Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми відправилися по нові пошуки білих грибів у Прикарпатті. Знаходимося ми у такій гущі великого лісу, в ярах. Провіряємо місця там, де могли би тепер кинутися гриби. Трошки був дощик сьогодні, промрячив. Уже тепер вважайте, що обід. На часах тепер 13:57, бачите, 28 травня. Зайшов у ліс і вже знайшов гриба. Ну, звичайно, я пройшов доста немало вже, тому що не було просто грибів, засуха сильна. І виходить, що гриби не дуже появляються. Напевно, ми скоро підемо в другий ліс, в іншу сторону, щоб там шукати якісь гриби літні, тому що там переважно літні гриби йдуть, таких розових немає. Цей гриб буде відкривати сьогоднішній наш похід. Обов'язково дивіться до кінця, щоб побачити, що ми сьогодні назбираємо. Заодно прогуляєтеся зі мною. Також хочу всім подякувати за поздоровлення моєї донечки Аделінки. Дуже нам всім було приємно. Всім, хто поздоровив, хто був з нами, бачив її, яка вона виросла. Її вже один рочок минув. Вона вже тепер велика. І також замітив, що дуже мало людей дивилося те відео з грибами, тому що переважно всі грибні походи наші проходили більше 5000 переглядів, а тут набрало тільки 1900 переглядів. Не знаю, напевно, це із-за того, що показував Аделінку. З вашого дозволу я перезалию те відео з грибами, чисто з грибами, те число, щоб подивилися люди ті, які не дивилися, яким не вибилося то відео з тих пошуків грибів, тому що там досить непогані були гриби і похід був просто чудовий. Добре, не буду затримувати. Дякую всім за підписочки. 12 тисяч чоловік минуло, за що я вам дуже вдячний. Кладемо в корзинку, чистимо і продовжуємо пошуки по ось цих бережках.
Ну що ж, друзі, боровичок, розовий грибок, хто як забажає, так і можна називати. А для вас оцей красень. Ви тільки подивіться, що за красота. Який чудовий гриб. Сидить розовенький у стежині. Послухайте цей звук. Як він висувається. Ух ти, оце да. Який це чудо гриб. Як я люблю їх, тому що вони чистесенькі, друзі. Які вони чисті. Можу вам зразу і показати. Чекайте, лише місце прикрию. Можу вам показати зараз. Просто давайте тако понаблюдайте. Отако відріжемо корінчик. Подивіться, який він просто білосніжний. Ну і звичайно, давайте чуть-чуть тако шапочки. О. Ну і як вам? Опа! Подивіться, який чистенький, білосніжний просто. Вони переважно всі ось такі білі. Але буває, де чуть більше вологості, там вони червивіють з долини ось тут. Або повністю геть згниває корінчик. І вони тоді вже непридатні для збору. Так що цей красень, друзі, подивіться на нього. Ура! Розовий гриб просто шикарний для нас. Так, в общем, дивіться. Звідси не виднося нічого, так? Йдемо, йдемо, йдемо. Тут такий гарний пеньок є. А потім дивіться, що за пеньком. Що за машина. Ого. Ого. Ну, цьогорічний це відесь самий-самий великий гриб. Ну реально. Це вже такий переросток. Прям мощний. Дивіться, який він огромний, який здоровий, здоровий. Ніжка чуть-чуть, бачу, так прогинається. Ну, давайте подивимося, чи він чистенький. Дивіться, яка шапочка білосніжна. Поняли? Так, добре. Будемо цього великана забирати. Зараз на пів корзинки.
Дивіться, які пори в нього. Такі гриби, ну коли чуть-чуть ще вони так посидять день-два, коли починають чорніти з долини, їх добре вішати на такі крачки, на ялички обично так вішаю. Або десь дерева є якісь корчі, забиваються через шапочку, і ці пори розлітаються там, і після того на слідуючий рік там виростають гриби. Так, подивіться, над берегом таким я знайшов гриба. Прям дуже файно. Не годин. І це тут яр такий є, ногою сперся. Ну, ось такого гриба знайшов над берегом. Теж, бачите, чистий, ну, декоративний, потрісканий від вітру. Видно, що він декілька днів тут сидить уже. Непоганий такий гриб. Повезло знайти, тому що дуже мало грибів є так. Нічого. Добре, друзі. Вже радується. Так. Перейшов я ще на нове місце. І дивіться, що в листі тут замітив. Опа, дивіться, який розовий білячок. Так, накритий був у листі. Не було його виднося. Ось така бочечка. Красивенький, такий свіженький. Так, давайте розвертаємося у цю сторону і дивіться, що коло дерева є. Да-да-да. Це гриби. Гриб, друзі. Дивіться, який мощний такий корінь туди. О! Тільки що зустрів сусіда. Він мав 10 штук, але він пішов від ранку. Він пішов там 5:30. Ось так, і 10 грибів знайшов тільки. Мало, звичайно, мало. Ми пішли пізно. Ну і у нас вже чуть більше грибів. Чим думав я знайду, бо я думав знайти за 2-3, а так у нас виходить уже 6. Так що ось такі грибики додаються в корзинку. Так, будемо завершувати сьогоднішній похід. Ось такий получився коротесенький. Сонечко, бачите, то появляється, то зникає. Дощику нема. Хоча хмарнося. Тепер у нас 15:24. І ось тако ми знайшли грибів. Знайшли ми 6 грибів, бачите, 4 розових і 2 літніх букових гриба. Є ще молоденькі десь є, десь кидаються вже великі мої гриби.
Бачите, тут на пенькові навіть ковалики є, лазають ось тут. Вот. Ну, похід получився непоганий, трошечки часу потратили. Обійшли небагато, так декілька кілометрів, кілометрів 8. Ну, знайшли грибів менше, ніж кілометрів пройшли. Напевно, будемо чекати дощу і тоді продовжимо, або перейдемо в інший ліс, де ми давно не ходили. Цього сезону точно ми не ходили ще туди. Подивимося там, перевіримо, що ми знайшли. Вам всім дякую, хто прогулювався, хто був зі мною на пошуках цих грибів прекрасних. Всім дякую за те, що підписуєтеся, пишете коментарі, стараюся всім відписати. Обов'язково ставте лайки, щоб не пропускати нових відео всім. Так що з вами був Селянин, до скорої зустрічі у новому відео. Пока.